першого червня волонтерський центр «Шостка Добро» провів благодійну лотерею. Кошти потрібні на техніку, виготовлення маскувальних сіток та на тепловізор для наших захисників. Розіграш відбувся у прямому ефірі.
Ми повинні допомагати нашій армії усіма силами, всіма можливостями, не заради себе, заради перемоги та Збройних сил України.
Аби взяти участь у лотереї, потрібно було скинути гроші на картку волонтерського центру, обрати один з понад семисот лотерейних номерків. Вартість одного – сто гривень. Ліміту на покупку білетів не було. Переможця визначали за допомогою генератора випадкових чисел.
Номер шістсот сорок три.
Номер шістсот сорок три. Це Жорова Галина. Вітаємо вас, Галина.
Спонсорами виступили медустанови, банки, магазини, кав'ярні, салони краси, ресторани Шостки. У якості призів вони надали побутову техніку, сертифікати на продукти, походи у кафе, ювелірні вироби, можливість відпочинку за містом. Загалом розіграли сто шістдесят сім лотів. У підсумку вдалося зібрати близько вісімдесяти тисяч гривень. Наступного дня після розіграшу переможці забирали свої призи.
Ми з чоловіком е, зробили благодійний внесок в розмірі тисячу гривень, коли знали, що е, відбувається така акція про підтримку наших Збройних сил країни. Але ми зовсім не очікували, що ми ще будемо щось вигравати. Ми просто допомогли, чим змогли. Але вийшло так, що ми отримали два сертифікати на зачіску в салон «Корона Люкс». Ще ми отримали на платячко цікаве, якраз я його одягну на наш випускний. І сертифікати ми отримали до Орфею, два сертифікати.
Треба зазначити, що багато з тих, хто брав участь у попередній лотереї, яка відбулась напередодні Великодня, вирішив доєднатись до розіграшу і зараз. Деякі з них виграли призи.
Батьки задонатили тисячу гривень і виграли сертифікати. Два сертифікати, один е, в Осама Суші, а другий е, магазин «Океан».
Пані Надія брала участь у лотереї вперше.
Я дуже вдячна, що отримали такі ми призи, що ми допомогли якось нашим хлопцям на передовій. Їм треба триматися, здоров'я, Божого благословіння. Слава Україні!
Вперше доєдналась до благодійної лотереї Олена Похтель. Вона придбала два лотерейні номерки, які виявились виграшними.
Важливо було допомогти Збройним силам України, нашим воїнам.
Учасники лотереї говорять, що потрібно об'єднуватись та не забувати, що в країні війна.
Ми мріємо про найшвидшу перемогу України в цій жорстокій війні. Якщо ми всі, всім містом будемо допомагати нашим Збройним силам, нашим військовим, то, я думаю, швидко буде перемога. Ми мріємо, щоб в цьому році була перемога над жорстоким ворогом.